Номер дев'ятсот двадцять чотири, сторінка двісті шість. Запиши дробом, яку частину фігури заштриховано. Рисунки з двісті двадцять восьмого по двісті тридцять перший. Перша фігура, трикутник, розділена на два рівних трикутники. Із них заштрихований один. Отже, в знаменник ми записуємо число два, тому що фігура розділена на дві рівних частини. У чисельник число один, тому що заштрихована одна із цих частин. Рисунок двісті двадцять дев'ять. Коло розділене на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім рівних частин. З них заштриховано раз, два, три. Отже, в знаменнику ми запишемо число вісім, тому що коло розділено на вісім частин, а в чисельнику три, тому що заштриховано з них три. Рисунок двісті тридцять. Прямокутник розділено на шість рівних частин. Отже, в знаменнику ми записуємо шість, і п'ять з них, раз, два, три, чотири, п'ять, заштриховано. Отже, в чисельнику ми записуємо п'ять. Рисунок двісті тридцять перший. Прямокутник розділено на раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять одинакових смужок, п'ять рівних частин. Записуємо у знаменнику. І в чисельник ми записуємо, скільки ми з цих п'яти частин беремо. А беремо ми заштриховані, у нас їх раз, два. Заштриховано дві п'ятих прямокутника. Можемо сказати, що тут заштриховано одна друга трикутника, три восьмих круга, п'ять шостих прямокутника і дві п'ятих прямокутника.